Трошки доповнюючи Степана ще до карти, хочу сказати, що насправді було проаналізовано більше 160 об'єктів в місті Хмельницькому, і інформацію нам допомагала збирати саме Хмельницька міська рада. Тобто у нас є такий документ на 12, здається, сторінок, де ця вся інформація є, ми її, цю всю інформацію оцифрували і ось створили таку карту. Що стосується депутатів міської ради, то ми будемо проводити в кінці жовтня або на початку листопада навчання для них та їхніх помічників, і про яке ми анонсуємо в середині жовтня, коли воно конкретно буде і де відбуватися. І, власне, це потрібно для того, щоб, по-перше, підвищити компетенцію самих депутатів Хмельницької міської ради в сфері енергозбереження та енергоефективності. Це потрібно, щоб, знову ж таки, підняти питання енергоефективності та енергозбереження, актуалізувати її та сприяти тому, щоб депутати працювали з громадянами, які проживають в них на окрузі, тобто щоб проводилась постійна системна робота, особливо при зустрічах. Для цього ми також разом з міською радою формуємо інформаційні листівки про те, які програми існують в місті, які програми існують в банках, там, по, наприклад, утепленню, що кожен громадянин може робити там конкретно в своєму будинку або в своїй квартирі. І це ми попросимо депутатів тримати у себе в приймальнях, тобто, щоб коли людина до них буде приходити, щоб вони, ну, ділилися інформацією. Крім того,